Привіт! Мене звати Андрій Богданович, я правозахисник. У цьому випуску я розкажу про те, як себе поводити з патрульною службою міліції. Наряд патрульної служби – це саме ті люди в міліцейській формі, з якими ми найчастіше контактуємо, і саме їх поведінка іноді викликає в нас нарікання та обурення. Проте завжди можна спробувати уникнути конфлікту з правоохоронцями за допомогою аргументів про очевидну неправомірність їх дій. Для цього необхідно знати таке. Патрульний повинен звертатись до громадянина з повагою на «ви». При зверненні він зобов'язаний привітатись, після чого, приклавши руку до головного убору, назвати своє прізвище, звання і на вимогу пред'явити службове посвідчення та повідомити мету звернення. Свої вимоги і зауваження патрульний повинен викладати ввічливо і в переконливій формі. Якщо громадянин звернувся до патрульного, останній зобов'язаний прикласти руку до головного убору, уважно вислухати, вжити заходів за отриманим повідомленням. При необхідності пояснити, куди саме слід звертатись для вирішення поставленого питання. У поводженні з громадянами патрульний не повинен допускати зверхній тон, грубість, зарозумілість, іронічне або неввічливе викладення зауважень. Вирази чи репліки, що ображають людську гідність, погрози, повчання і несправедливі докори, пред'явлення незаслужених звинувачень, погрози чи образливі жести або знаки. У розмові з громадянами патрульний зобов'язаний виявляти спокій, витримку і розсудливість. Він не повинен відповідати грубістю на грубість і у своїх діях керуватись особистими неприязними почуттями. Коли порушник на зроблені йому зауваження реагує збуджено, патрульному слід дати йому час заспокоїтись і попросити пояснення з приводу його невірних дій. Патрульний повинен роз'яснити громадянові неправомірність його поведінки, аргументовано з посиланням на відповідні закони, постанови та інші нормативні акти. Тільки після цього може бути прийнято рішення про складання протоколу, накладання штрафу на місці, доставлення порушника в міліцію або обмежитись зауваженням. Зауваження правопорушникам, які мають при собі дітей, по можливості робляться так, щоб діти цього не чули.
Важливо! Патрульний має дотримуватись законності, ретельно й уважно розбиратись на місці з порушником громадського порядку. При застосуванні до громадянина заходів адміністративного впливу роз'яснити, згідно з яким нормативним актом і за яке порушення він притягується до відповідальності. Осіб, які допустили незначні порушення, патрульні зобов'язані попереджати на місці і лише в разі невиконання їхніх вимог застосувати заходи примусу. Оскільки затримання є обмеженням особистої свободи правопорушника, патрульний зобов'язаний зробити все необхідне, щоб безпосередньо на місці ретельно розібратися в обставинах правопорушення та винести на місці усне попередження. Важливо! Перед доставленням громадянина до райвідділу міліції патрульний повинен роз'яснити, чим зумовлена необхідність його доставлення до органів внутрішніх справ. Патрульний не повинен втручатись у суперечки особистого або домашнього характеру, за винятком випадків, коли є безпосередня небезпека для життя і здоров'я громадян, вчиняється порушення громадського порядку або хто-небудь потребує допомоги міліції. З підлітками патрульні наряди зобов'язані поводитись також ввічливо, як і з дорослими. Зауваження дітям робляться з урахуванням їх психології і рівня розвитку. З документами, що перевіряються в громадян, патрульний повинен поводитись акуратно, не робити на них будь-яких поміток, а якщо в документ вкладені гроші, записки та інше, він має запропонувати власникові самому вилучити з нього вказані предмети. Патрульний зобов'язаний надавати в межах наявних можливостей невідкладну, у тому числі медичну допомогу особам, які потерпіли від правопорушень і нещасних випадків, перебувають у безпорадному або небезпечному для життя і здоров'я стані, а також неповнолітнім, які знаходяться без нагляду батьків. Під час виконання службових обов'язків патрульному забороняється вести розмови з питань, що не стосуються служби, заходити без необхідності в житлові будинки, їдальні, магазини та інші приміщення. Важливо, застосування сили, спеціальних засобів і вогнепальної зброї патрульним нарядом міліції має передувати попередження про намір їх використання. Попередження може бути зроблене голосом українською або російською мовами не менше як 2 рази з наданням часу, достатнього для припинення правопорушення. На цю мить це все. Нехай тобі щастить і бережи себе.
Ведь мы с тобой менты, очищаем город от всякой сволоты. Мы с тобой кенты, Очищаем город от гнили, грязи, всякой мрази.
Мальчики, спасибо за отличную работу. Вы надежные ребята, Дубки 2. Спасибо за чистый город. На сегодня все. Отдыхайте. Спокойной ночи.